Казка «Де краще?». Зустрілися два приятеля – гусак і півень. Га-га-га, загомонів гусак. Як справи? Кукуріку, проспівав півень. Я цілий день зернятка збирав. А я цілий день траву щипав. Злетів півень на паркан, усівся на жердині, крилами лопоче, співає. Гей, гусаче, сідай поруч, будемо разом відпочивати. Що ти, півнику, я впаду, на траві краще. Ні, на жердині краще, ко-ко-ко, сміється півень з гусака. Засперечалися два приятелі. Сперечалися вони, сперечалися, раптом летить грак. Сів на березу на самісіньку верхівку. Вирішили приятелі у нього дізнатися, де краще відпочивати, на жердині чи на траві. Гар-гар-гар, загорлав грак. Найкраще на високому дереві, ось тут, де я. Пішли гусак і півень по селу. Біля свинарника зустріли свиню. Скажи-но, хрюнечко, де краще, на жердині чи в траві? Запитали гусак і півень. Рох-рох-рох, відповіла вона, найкраще в калюжі, ось тут, де я. Вийшли гусак і півень за село, бачать, край дороги купина ворушиться, підіймається. Це кріт зі своєї нори землю виштовхує. Скажи-но, кроте землекопе, де краще, на жердині чи на траві? Найкраще в норі. Пішли гусак і півень далі, зайшли в ліс. У лісі білка з одного дерева на інше перестрибує. У неї запитали друзі, де краще відпочивати. Білка стрибнула в дупло, висунула мордочку і сказала: найкраще в дуплі, ось тут, де я. Бродять гусак і півень по лісі, думають, у кого б іще дізнатися, де краще відпочивати. Як раптом на стовбурі дерева помітили жучка.
Скажи, жуче, де краще, на жердині чи на траві? Найкраще ось тут, де я, відповів жук і поліз під кору. Вирішили гусак і півень й далі йти. Йшли вони, йшли і прийшли до річки, а в річці біля берега щука причаїлася. Скажи но, щуку, де краще, на жердині чи на траві? Запитали гусак і півень. Найкраще у воді, ось тут, де я, відповіла щука. Стомилися гусак і півень, додому повернулися. Вдома у саду під вікнами гамак, а в гамаку дівчинка Люба. Скажи но, Любо, де краще відпочивати, на жердині чи на траві? Запитали гусак і півень. Але дівчинка міцно спала і нічого не чула. Півень усівся на паркан, а гусак під парканом. Стали чекати, коли дівчинка прокинеться. Чекали, чекали та й задрімали, кожен по-своєму. Півень на жердині, а гусак на траві. Ось така цікава казочка, малята. А я вам бажаю солодких-солодких снів. На добраніч!